НОВОРІЧНІ СМАКОЛИКИ З АВРОРИ. Варто вам купувати чи ні? Щас розберемося. Под'їхав контент, який вбиває мій організм. Мій желудочок лікує, коли попадають в нього єшечки. Пропоную розпочати ось такого красивого пакуночку. Кулечки. Тут у нас шістдесят три грама. Настроєння якраз на вечір наїстися вредного шоколаду. Так, ну що маємо? Ось таку маємо кульку гарну, з домівочкою, яку можна повісити на ялиночку. Ну і можна з'їсти. А це мені більше підходить. Куштуємо. Треба було чайочку запарити. Звичайний класний молочний шоколад. Ставлю вісім з десяти. Я думаю, всі возраста двадцять плюс вже давно дивляться на цю коробочку. Годи ідуть, і такі коробочки привлікають мене все більше. Е, здається, воно коштує шістдесят з чимось гривень. Я думаю, треба ще сходити в Аврору, взяти е, декілька таких на подаруночки кумов'ям і друзям. О. Вау! Так, трошечки при транспортировке мы были ранены. Ну що, пропоную одну печенюшечку захавать за ваше здоров'я. На вигляд, звичайна цукрова печенюшка.